Важкий мішок. І не війде до нього ніщо нечисте. О, вже о пів на 12, подивившись на годинник, сказав тато. Цього святкового вечора вся велика родина Остапових зібралася в урочисто прикрашеній вітальні для молитви. Діти весело перемовлялися, показуючи один одному щойно отримані подарунки. Уже за півгодини ми з вами перейдемо у Новий рік, урочисто оголосив тато. Тут раптом наймолодший з дітей, дворічний Андрійко, зірвавшись із місця, вибіг із вітальні. Ти куди? Слідом за ним голосно запитала мама, але він уже зник за дверима. За кілька хвилин Андрійко повернувся. Насилу він тягнув за собою великий мішок. Всі дивилися на нього, а мама запитала: «Що в тебе у цьому мішку?» «Мої іграшки», – охоче відповів Андрійко і додав. «Найкращі». «А навіщо ти їх приніс сюди?» – поцікавився тато. «Тому що ми скоро підемо у Новий рік, і я хочу взяти їх туди з собою», – пояснив Андрійко. «Тільки ось мішок дуже важкий». Діти почали сміятися, а тато сказав Андрію: «Розумієш, синку, ми не підемо в Новий рік пішки, нас переведе туди Господь». «Як добре!» – зрадів Андрійко і відразу стурбовано запитав: «Тату, а він зможе перенести туди мої іграшки?» «Не хвилюйся, твої іграшки залишаться з тобою і в новому році», – заспокоїв його тато. Потім тато уважно обвів поглядом усіх дітей і сказав: «А зараз, перед молитвою, ми ще маємо час порозмірковувати над дуже важливим питанням. Можливо, у вас є те, що ви не хотіли перенести на Новий рік? Наприклад, якісь звички чи щось інше. Буде добре, якщо ви відкрито зізнаєтесь у цьому». Майже цілу хвилину у вітальні панувала тиша. Першим почав говорити семирічний Славик. «Я дуже хотів би залишити в старому році всі свої сварки з іншими хлопцями і навчитися поступатися». Після нього наважилися й інші діти. «А я не хотіла переносити у Новий рік свої запізнення», зізналася 10-річна Ніна. «Я теж не хотів би брати щось у Новий рік», нерішуче промовив 12-річний Олексій і зніяковіло додав: «Наприклад, свою лінь».
За ним і інші діти чесно зізнавались у своїх поганих вчинках та заявили про те, що хочуть назавжди розлучитися з негідними звичками. Так, цей тягар нам зовсім не потрібен, підсумував тато. Давайте зараз скажемо про це Господу і попросимо його про те, щоб у новому році він зробив нас новими людьми.